Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика буде більш активна, розігріваюча, і вона чудово підійде для того, щоб почати свій день. Зараз ми сідаємо зручно, витягніться від куприка за маківочкою, зробіть глибокий вдих і витягніться руками вгору. Розправте грудний відділ, знизьте плечима, розкрийте плечі, відчуйте центр себе. Зробимо ще вдих. І видих, скруглюємося в спині, направляємо руки на мене, розправляємо простір між лопатками, розширюючи його, і робимо вдих, розкриваємо руки в різні сторони, видих, знову скруглюємося, тягнемося руками вперед. Вдих, видих, вдих, видих. Запустимо зараз наш організм, наше тіло, відчуємо його. Видих. І 3, 2 і 1. Прекрасно. Розправте руки по різні сторони, зробіть вдих, нахиліть голову до одного з плечей, видих до іншого. Вдих, видих. Продовжуємо. Обережно в власному темпі. Угу. І статичне положення голови. Ми рухаємо плечима. Кругові рухи назад і вперед. Тепер почергово правим, лівим і в іншому напрямку. Угу. Розправляємо руки в різні сторони, пальчики на себе, підтягуємо плечі до вух, з видихом знизуємо плечима. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуйте. Ручки активні, ми їх відчуваємо. 3, 2, 1. Прекрасно. Відпускаємо руки в замочок, фіксуємо замочок позаду, потягнулися. Зробили вдих, розкрили грудний відділ, подивилися вгору до стелі. І з видихом обережно нахиляємося вперед. Вкладаємо маківочку на підлогу. Тягнемося замочком якомога більше вперед.
І робимо вдих і видих. Відпускаємо замочок, піднімаємося, одразу переходимо в позу стола. Долоньки під плечима, коліна під кульшовими суглобами. І тепер активовуємо корпус, підтягуємо трошечки низ живота, підкручуючи куприк, і відриваємо колінні чашечки від килимочка. Тримаємось тут, коліна в повітрі десь на 5-10 см від килима. Робимо вдих та видих. Активний корпус, відчуваємо прес, вдих і видих. І ще 3, 2 і 1. Виходимо в Адха Мукха Шванасану, собаку мордою вниз, коліна зігнуті. Можна покрокувати тут на місці. Дбайливо відчуваємо витяжіння в задній поверхні ніг. І ще 3, 2 і 1. І робимо вдих, ми переходимо в планочку. Видих. Ставимо праве коліно на підлогу, праву ступню піднімаємо, заводимо її назад за спину. Ліву ручку видовжуємо вгору. Виштовхнули себе вгору, праве коліно розташуйте приблизно під кульшовим суглобом. Робимо вдих і видих. І вдих, потягнулися ручкою вперед. Видих, вирівняли, подивилися вгору. Вдих, видих вгору. І вдих. Видих. Чудово. Тепер активовуємо ліву ногу, піднімаємо її якомога вище, носочок тягнемо на себе. Тримаємо низ живота в тонусі. Вдих. Видих. 3. Чудово. 2. І 1. Опускаємо ножку, піднімаємося вгору, тримаємо тулуб, тримаємось повністю. Потягнулися до прямої ноги, вдих. І видих в іншому напрямку, контролюючи м'язовий корсет. Нахилились трошечки. Вдих до прямої ноги. Видих, контролюємо прес і м'язовий корсет. І вдих. Видих. Молодці. Ще 2. І 1. Угу. Супер. Переводимо себе вперед. Так само в позу стола, але праве коліно під кульшовим суглобом, ліва нога видовжена. Тепер праву ручку піднімаємо вгору, вдих. З видихом занурюємося вниз, але не кладемо плече. Робимо вдих, потягнулись, видих, занурились. І вдих, потягнулись, видих, занурились. І 3, 2 Один. Молодці. Статичне положення, долоньки під плечима, не встигаємо розслаблятися. Переводимо ліву ножку під коліно, видовжуємо праву ногу вбік. Піднімаємо ліву ручку вдих, занурюємось видих. Вдих, видих. І три, і два, і один. Корпус сильний. Вдих, піднялись. Тепер активовуємо повністю себе. Піднімаємося. У нас кульшовий суглоб над коліном. Тримаємо корпус, вдих, потягнулись ручками, видих до прямої ноги, нахил. Вдих в іншу сторону. Якщо важко на ліве коліно, підкладаємо щось м'якеньке. Вдих, видих. Але ми тут ненадовго. І ще два. Видих. І один. Видих. Чудово. Переводимо ліву ручку під плече, права рука вгорі, тягнемося наче до стелі, підтягнули низ живота, зробили вдих, потягнулись вперед, видих, вирівняли ручку. Вдих, видих. Три, два і один. Уже так добре розігрілися. Тримаємо тепер праву ножку, правий носочок на себе. Вдих. Три, два і один. Молодці. Дуже добре. Переводимо себе в планку. Одразу підтягуємо ліву ножку, ставимо її до правої. Зробили тут вдих. Підтягнули низ живота, видих, Адха Мукха Шванасана. Супер. Тримаємось тут, м'яко направляючи п'яти вниз до підлоги. Якщо потрібно, зігніть коліна і направте живіт до стегон. Дихаємо. І ще три, два і один. Чудово! Опускаємося вниз, сідаємо в зручне сидяче положення. Така чудова розігріваюча практика у нас вийшла. Заплющіть очі, витягніться від куприка за маківкою і зробіть три глибоких вдихи та видихи. Подумки обов'язково подякуйте своєму тілу за його силу, витримку, за здоров'я, за його красу. А я дякую вам. Бажаю здоров'я, внутрішнього миру. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалась ця практика. І, звісно, залишайте свій зворотній зв'язок в коментарях. Це дуже цінно для мене, тому що коментарі – це те, що допомагає мені розуміти, що подобається моєму глядачеві. Тож, до зустрічі на килимку, зустрінемося в наступних відео.